Доброго дня. Сьогоднішній день тема що нова і нова і нова і нова. Ви знаєте, у Слові Божому багато-багато слів. Хто-то підсчитав біля 783 137 слів. Якщо на кожне слово говорить, а воно має вагу, і воно має направлення, то дуже багато часу займає. Сьогоднішній день поговоримо про одне слово, один вираз, яким скористався Господь Ісус Христос і став. А коротше, послухаємо Слово Боже. Послання до євреїв з першого вірша. Кожен бо первосвященник, що з-поміж людей вибирається, наставляється для людей на служіння Богові, щоб приносити дари та жертви за гріхи, і щоб міг співчувати недосвідченим та заблудженим, бо й сам він перейнятий слабістю. І тому він повинен як за людей, так само і за себе самого приносити жертви за гріхи. А честі цієї ніхто не бере сам на себе, а покликаний Богом, як і Аарон. Так і Христос, не сам він прославив себе, щоб первосвященником стати, а той, що до нього сказав: «Ти син мій», то є його отець. Христос не сам він прославив себе, щоб первосвященником стати. Значить, ми бачимо, що існує у світі самопрославлення, якого Ісус Христос сразу почав виправляти, уникати.
І ми живемо в такий час, самопрославлення набирає обертів у світі. На багато слів послання до євреїв потрібний цілий доклад. Тут дуже велика глибина, як духовна, свята, небесна, вічна. В Слові Божому написано так. В останні часи життя на землі люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вид благочестя, але сили його відреклися. Ці гріхи, які будуть під конець світу, на всіх їх, якщо дать теми, це багато часу займе. Ми сьогодні, як я казав, будемо займатися самопрославленням, яке є дуже гріх, великий. Ці гріхи тяжко піддаються знищенню. Апостоли записали ці гріхи, як вони є, появляються, треба звертатися до Господа Ісуса Христа. Їх важко знищити. А я пробував, не виходить, а не виходить сам нащо. Не лізь. Гріхи важко піддаються знищенню. Вся система світу працювала на вкорінення, вживлення в людське тіло цих гріхів. Всяка влада, всякі посадові особи працювали над цим тисячі років самопрославленням. Ну, це справа, і ми прочитали, що їх багато цих гріхів. Це справа диявола. Бог такі системи в світ не вставляв, їх вставив диявол. 1 Івана 3,8 сказано: тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола.
На Господі Ісусі Христі дійсно було людське тіло. І сам Господь Ісус Христос був хорошо знакомий тяготами людського існування, слабістю, спокусами, біллю. Задача місії Христа, прийшовшого з неба на землю, щоб те, що вбудувалося, те, що вросло в тіло, в наш характер, не вискоблювати, а жить, перемагати його, знайти спосіб. А цей спосіб дає Господь Ісус Христос. Ісус Христос наробляв досвід, наробляв практику. Прийшов на землю, щоб приготувати людей з того контингенту, який Бог рішив за гріх осудить для пекла. Звідти Бог вибирає, Христос вибирає, бажаючи. Сатана мішав, спокушував Господа Ісуса Христа не слухатися Бога. Давалось поради сатаною, змінить дещо, і сказано Богом Отцем. Уникнуть Христа, позора, униження. Вже що є, то є, так і живе. Що тобі? Що всім, та й мені. У тілі Господь Ісус Христос, невидимо десь там, в мозгах свідомості тікли поради сатани. Увильнуть, викрутиться, змінить, полегшить, переробити. Те, що робилося у Господі Ісуса Христа всередині, Він боровся, боровся, боровся молитвою. А те, що робиться, часто ми читаємо, слухаємо, бачимо, з ним треба боротися. Боротися тільки молитвою приносимо до Господа Ісуса Христа, а далі будуть прийняті міри. Ісус Христос боровся в Гефсиманії. Тяжко, важко, але то була воля Божа.
Для Бога цінна. Ота непоказушна боротьба, а внутрішня, невидима. І ще навіть домашні не знають, з чим ти борешся, як ти борешся. Цінна внутрішня боротьба була аж до кривавого поту. Тих духовних слів не бачив ніхто, окрім Святого Духа. Римлянам 8:26 сказано: невимовні зітхання. Дещо він бачив і тільки зітхав, але Бог його розумів. Бог помагав. Далі ми бачимо цю історію, що був посланий ангел, який підкріпляв його. Противиться спокусам до повної перемоги. Оставив, зроби нездібними спокуси. Оце є перемога. Що я доведу ці спокуси, вони стануть нездібними мені працювати. Оце є перемога. І я більш не буду спокушений. Всі випавши на долю Господа Ісуса Христа внутрішні спокуси, всі їх Він переміг. Взяв під контроль. У кого є спокуса, моліться до Господа Ісуса Христа, щоб допоміг перемогти. Бо Господь Ісус Христос гостроту сили, яка напала на Його, переміг, переміг. Це тіло сильне у Христі, сильне. Ви можете перемогти. Мільйони перемогли спокуси. Цю перемогу Господа Ісуса Христа, Він цю перемогу дав своєму народу, тобто <clears throat> віруючим Господа Ісуса Христа, дав подарок. Не треба тобі самопрославлятися, замовчувати все. Наробив шкоди, наробив, звернувся до Господа Ісуса Христа, Він простив і знято з тебе всі. Господь Ісус Христос свою людську природу повністю підкорив духовно святому небесному устрою. А який же небесно святий духовний устрой? Та ще й вічний.
Своїм життям Ісус своїм тілом знищив всю гидоту, грязь, наліпленого сатаною, і дарує віруючим Господа Ісуса Христа чисту, святу, пригодну для вічного сторінку життя. Євреям 5:7. Він за днів тіла свого. Кожної людини є дні тіла. От що ти наробив у ці дні тіла? Господь Ісус Христос у всій повноті виконав закон, установлений Богом для людини. Про деякі закони, які виконав за їх, за кожну людину, люди не знають. Люди не знають, які ж це закони. А як знають, то теж багато не знають, як їх виконати. А причина того, що не знають, як виконати Божі духовні закони, знаєте яка? Не ходять у церкву. Господь Ісус Христос, крім виконання по любові, милості до людей, ще виконав особливу Божу волю відносно самого себе, як Месії, як Спасителя. Він себе вклав дорогу й до Отця, до престола Божого. Його досконала і абсолютна слухняність Богу дозволила Господу Ісусу Христу стати досконалим, вседостатнім Спасителем. Безгрішність Господа Ісуса Христа була необхідною умовою для нашого спасіння. Якби Господь Ісус Христос не був непорочним, чистим ягням, Його кров не могла б стати дорогоцінною, як пише апостол Петро, 1 Петра 1:19.
Хай Бог допоможе, щоб ми могли прославляти ім'я Його святе, щоб ми могли жити по законам Духа. У кожної людини між тілом і духом відбувається боротьба. Вона відбувалася у Господа Ісуса Христа. Але ні одна людина не може цілком позбутися своєї гріховної натури без допомоги Господа Ісуса Христа. Почув, що є натура, а тепер уже й знаєш, куди звернутися. До Ісуса Христа. Він дає допомогу. Натуру ти можеш змінити, при твоєму бажанні. Дар Святого Духа дається віруючій в Господа людині для зміцнення. Тобі буде даний Дух для святий для зміцнення. Це написано Римлянам 1:11. У Господі Ісусі Христі ми не тільки маємо прощення наших гріхів, ми також одержуємо нове життя, нове народження. Наше натуральне природне життя з'єднується <clears throat> нашою душею, і в нашій душі народжується Божа духовність. Ми її вкласти не можемо. Якщо ми з'єднаємося покаянням в ім'я Господа Ісуса Христа, народиться духовність, її треба родити. Її ніхто на блюдечки не принесе, але з Господом Ісусом Христом. Увіруючи в Господа Ісуса Христа, духовне життя походить в Христі. Може, ми нічого не відчуваємо і не усвідомлюємо собі. Ми просто приймаємо вірою, що це відбулося. Але люди, і я бачу, що я вже не такий, як був. Поза границями нашої свідомості відбувається духовне життя. І цим духовним життям уже піклується Дух Святий. Піклується, діючи тихо і постійно в нашій душі, щоб якби просякнути все наше Будується життя. Ми будуємо. І зробити наше життя життям гідним дитини Божої. Це робота Духа Святого. Але при твоєму бажанні, при твоїй молитві, при твоїй зверненні не до а до Господа Ісуса Христа. Це те життя, яке дає Господь Ісус Христос. В тому житті, в тому, там знаходиться Дух Святий, який буде далі вести тебе. Життя, яке нас оживить у день Воскресіння. Повіривши в Господа Ісуса Христа, від того часу уже наше життя з Господом Ісусом Христом. Будьте певні, уже не я живу, а живе в мені Христос, каже апостол Павло. Хоч наше спасіння повністю залежить від Христа, і ми повинні продовжувати постійно боротися з гріховними нахилами нашої натури. А їх багато буде. А це означає боротьба. Це означає жити згідно волі Божої. Хто крав, більш не кради. Хто приймав алкоголь, більш не приймай. Не віддаватися грішним тілесним втіхам. Милість Господа Ісуса Христа не звільняє нас від наполегливого старання жити справедливим життям, гідним справжнього християнина. Ми живемо поки в тілі. Багато вимог нашого тіла є нормальні і потрібні. Ми багато робимо те, що так вимагає, вимагає тіло, вимагає життя. Це не життя, а тіло вимагає. Деякі з наших тілесних бажань є недобрі, і ми мусимо від них відмовлятися. А деякі з наших тілесних втіх є корисні, але ми мусимо слідити за цими задоволеннями, щоб вони не переходили поза нормальні границі. Через гріх все в природі стогне, бажаючи кращого порядку існування.
Як життя? Та всі чимсь недовольні, все здохне. Це написано в посланні римлянам. І цей прийде Бог, другий прихід і наведе порядок. І цей стан прийде, коли Бог викупить повністю, виконає повністю заплановане. Очистка, очистка, очистка землі, людей, душ від того, що наслоїв, наклеїв, наліпив, замаскував сатана. Бо хоче, щоб ми були такі, як Адам, Єва, спочатку. Тіло віруючої людини буде мати нову форму, форму вічності. Ми бачили, яка була в Ісуса Христа форма. Хотів, його пізнавали, а хотів, його не пізнавали. Тепер, віруючи в Господа Ісуса Христа, всі духовно відроджуються. Наше християнське покоління користується допомогою Святого Духа. Не всім родам у віках це давалося, ставало можливим. Від дня П'ятидесятниці ми, наші роди, і до цього часу користуємося допомогою Духа Святого. Так, так. Дух Святий є супровідником нашим до часу Воскресіння праведних. Він приведе до Воскресіння. І почують голос Христа, і мертві у Христі воскреснуть раніше. Ти під контролем Божим. Зараз твоє життя ходить. Коли твоє тіло закінчить своє існування на землі, і там, де тебе перехоронять, Дух Святий точно запомнить те місце. І тільки буде сигнал, він зразу кинеться і подиме тебе з мертвих. Зразу вселиться душа твоя, ти будеш живий, ти будеш повік.
У Римлянам 8 повідомляється, що Дух молиться за повіривших у Господа Ісуса Христа. Дух молиться за повіривших. Як це чудово, що є запасний дежурний молільник. Дух Святий. Він за нас. Хто може нам що зробити? Хто? У нас є Дух Святий. Провіримо, як справи в нашому житті Святим Духом. Так говорили апостоли. Зайшов один апостол і каже, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? 19.3. Чи ви одержали Духа Святого, як увірували? Господь дав роки життя, щоб ти реалізував свої таланти. Це багато ще талантів. Талантів для Бога, таланти для духовної праці, талантів ангели ждуть, що ти радуватися будуть, кайся. А не радуйся, каже одному покайся, ангели будуть. Для нас зроблено все. Римлянам 8:31. Господь Ісус Христос помер за нас, простив гріхи, віддав себе нам в особі Святого Духа. Зроблено все. Осталось тільки прийнять, повірить і забезпечить собі вічність. Треба тільки повірить, покаятися, прийнять Господа Ісуса Христа. Остальне буде Дух Святий. Переслухай, виконувати, наставляти. Хай Бог допоможе, благословить. Амінь.